Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо оновлений інтерфейс відеодомофону Dahua, модель якого 2421 FBP. І проведемо налаштування домофонії. У нас є, як ви бачите, домофон, також визивна панель. І будемо налаштовувати повністю два інактивних пристрої. Обираємо наш нам потрібний регіон. Обираємо потрібну нам мову. Обираємо садиба. Квартира використовується у випадку, якщо у вас багатоквартирна система. Натискаємо далі. Обираємо перше налаштування. Тут ми бачимо, можемо вручну самі задати і локальну IP-адресу, можемо вибрати DHCP. Натискаємо далі. Задаємо пароль до нашого пристрою. Також можемо задати електронну адресу для скидання паролю, якщо ви його втратите, але це нам не потрібно. Далі ми бачимо, що наші пристрої неактивні. Нам їх потрібно активувати. Оновлюємо, активуємо їх однією кнопкою обидва пристрої. Зараз ми чекаємо, поки йде ініціалізація. Оновлюємо та перевіряємо. Все, ми бачимо статус ініціалізований. 195 IP-адреса – це наш домофон, 121 – це викликова панель. Натискаємо далі. Зараз воно зчитує інформацію про пристрій. Так, і ми бачимо, що визивна панель вже автоматично стала SIP-сервером. І ми її просто обираємо та натискаємо «Налаштувати». І треба трошки зачекати.
Це наше налаштування автоматично завершено. Перевіряємо, чи коректно додалась наша викликова панель. Переходимо в перегляд на INVTO. Ось ми бачимо, що все добре працює. Можемо відкрити замок. Тепер спробуємо зробити виклик з нашої земної панелі. Це працює. Можемо також відкрити двері, підняти трубку.
The end of the call.
Це працює все просто. Дякуємо за приділений час.